Знаєте, одного разу один хлопчик підійшов до вчителя недільної школи і сказав, каже, я е, можу бути другом Ісуса? Він каже, так. Ти читав, що в Євангелії про це написано? Як? Він сказав, так. Але я розумію, що це я повинен поводити себе так, коли мама мене бачить. Глибину зрозуміли? Поводити себе так, неначе мама мене постійно бачить. Ми всі трошки діти. І ми всі розуміємо, що що таке бути другом? Це щось більше, ніж просто обнятися, посміхнутися, десь там на день народження прийти, запросити. Це щось інше. Я хочу почати з того, що ми подивимось на Слово Боже, Євангелія Івана п'ятнадцять дванадцять. Якщо у вас є Біблія, покажіть, в кого є Біблія. Я про телефони не питаю, Біблія є в кого? Біблія, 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 Біблія. Раз, два. Так, сміливості набираються, три. Далі хто ще має? Дивіться. Носіть Біблію з собою на зустріч з Ісусом. Не стидайтесь цього. Багато людей стидаються вже, коли хтось побачить в них в руці Біблію. А якщо ще відкриту, що ти читаєш її. Ісус відкрито там на Голгофі за тебе і за мене помер. Відкрито. Він не стидався того, які в тебе гріхи. Він сказав, я забираю все болото твоє. І відкрито тут за тебе помираю, щоб ти не платив ціну за свої гріхи. Алілуя! Не будьте тими, хто бояться чи стидаються, коли ви берете Біблію в руку, хоча б в неділю. Прийдіть з нею, відкрийте Слово, прочитайте разом, коли воно на екрані показує. Так, прочитайте, щоб торкнулось вашого серця. Це заповідь моя. Це заповідь моя. Заповідь, ми розуміємо, що таке, да? Це коли останнє побажання рідним, близьким, друзям. Це моя заповідь. Любіть один одного, як я вас полюбив. І наступний вірш. Більшої любові ніхто не має, ніж той, хто душу свою покладе за друзів своїх. Сьогодні війна, і ми бачимо часто на фронті, де не тільки за друзів, побратимів, за один одного наші хлопці кладуть душі свої. А дехто втікає, а дехто каже, я стомився, дехто каже, мені чогось не дали, а дехто каже, я буду стояти.
Більшої любові ніхто не має, коли душу покладе за своїх друзів. Жертва, жертовність. чотирнадцятий вірш говорить: ви, друзі мої, якщо робите, чините все, що я вам заповідую. Друзі. Знаєте, друг скаже, пішли разом, пішли. Давай зробимо, давай. Іонафан колись Давиду сказав, пішли і переможемо їх. Пішли і переможемо їх. Не пояснював, не пояснював, як, що, чому. Він сказав, просто пішли. Пішли разом і переможемо їх. А потім він сказав Давиду, роби, що може рука твоя, я буду з тобою. Це говорить друг. Не друг, він почне сперечатись, доказувати свою позицію, точку. Гординя його буде більше, ніж дружба. Чи ти друг Ісусу? Це питання я хотів би сьогодні задати. І п'ятнадцятий вірш читаємо. Я вже більше не буду вас рабами звати, бо раб не знає, що пан його чинить, а я вас друзями назвав. Я не буду вас називати рабами більше. Чому раби? Ну, раб робить те, що йому кажуть, правда? Іноді питаєш навіть служителів, треба щось зробити. Стільки відмовок чуєш. Аргументів хороших. Потім в кінці кінців зроблять щось для Господа. Але ж це робить як раб. З обов'язку, з послуху вже, аби не, аби не. Пішли, давай переможемо. Пішли разом зробимо. Друг каже, давай пішли. Я вам хочу подивитись на Давида, знову вернутись до нього. До нього в житті дуже багато було ситуацій різних, де дружба, зради, любов, все перемішалося в житті. І от дивіться, одного разу вони були в війні, стояли в боях. Це книга Самуїла, другий розділ, не, перепрошую, двадцять третій розділ, другий вірш. Вони воювали з филистимлянами, і табір його був штаб, сьогодні штаб назвати, да? В печері Одуламу. Це долина Рефаїмів. Там стояла величезна армія филистимлян. А у Вифлеємі, в тому місці, де через декілька сотень років народиться сам Господь Ісус, через тисячу років, там при вході була криниця. І там була дуже якісна, смачна вода. Туди всі збиралися, щоб взяти з тої криниці води. Холодна, прохолодна під час жари, яка там постійно.
І Давид запитав. Послухайте, він просто запитав. Друге, е, Друге Царів двадцять три, п'ятнадцять. Спрагнув Давид і сказав: хто напоїть мене водою з криниці, що в брамі? І далі в нього було по е, тим переписам написано тридцять вождів лицарів. Це можна назвати тридцять командирів бригад, батальйонів, рот. Це якісь були воїни, керівники якихось підрозділів. тридцять. І тільки троє з них, подивіться, шістнадцять. І продерлись три лицарі до філістимського табору, зачерпнули води з Вифлеємської криниці, що в брамі, і винесли, і принесли до Давида. Він нікому не наказував, він просто запитав, хто напоїть, чи хто напоїть мене водою з криниці, що в брамі? Без вірних друзів ти не зможеш і повноцінно служити Господу. Сто процентів. Ці хлопці були поруч з Ісус, з Давидом. Вони пішли не просто зачерпнути, вони пішли, воювали. Може, коли один тим глечиком зачерпував воду, двоє інших відбивали атаки. Вони були поранені. Вони принесли цю воду. І що сказав Давид? Він взяв цю воду і сказав, як я можу пити цю воду? Це кров людей, які ходили за нею. І він її як жертву Господу, на славу Господа, вилив на землю, як кров пролиту, кров, яку виливали. Алілуя! Нам потрібні такі друзі всім, жертвені, тому що як шлюбу немає нормального без жертвених відносин, як та любов агапе Божа, жертвена любов, коли Бог зробив цю жертву Сина свого за нас всіх. Ми не можемо сказати, що за мене от грішного вніс. Так, Він зробив це. Коли ми були грішниками, написано, Він постукав до нас. Не дивлячись на те, ми хотіли, не хотіли, розуміли, не розуміли Бога. Уявляли його, не уявляли. Він сказав, я знаю тебе, і я маю план на твоє життя, щоб ти був успішний, благословенний, щоб ти був здоровий, і щоб ти міг і іншим показати цей шлях. Алілуя!
Друг або раб, або наймит. Є різниця. Наймит, раб і друг. Друзі люблять, як написано, ще раз. Я не називаю вас рабами. Раб не знає, що робить його пан. Він виконує накази, вказівки. А я вас назвав друзями. Тобто я не хочу вас заставляти, принуждати, щоб ви мали обов'язок служити Богу. І коли ми приходимо на посвячення, ми робимо раз в рік посвячення на різні види служіння, скільки всього приходиться вислухати? А для чого, а чому, а що я повинен посвячувати, а я не то. Вибач, ти є друг Ісусу чи ні? Господи, ось я. Казали завжди так мужі Божі, жінки. Ось я, візьми мене, де є потреба, в твоєму тілі, в церкві твоїй. Я готовий служити там. Раб завжди скаже наймит, а чого я? А он скільки що є, чого я? Чули таке, да? Не тільки в церкві, всюди так у світі. Люди, які не люблять, вони хочуть тільки я своє показати. Друг. Друг. Знаєте, глибша форма відносин, можна сказати так, це дружба. Багато приходили до мене, Ісус каже, коли наставала небезпека, коли якісь вовки приходили в життя, чи вовки в овечих шкурах, ставала безпека життю, авторитету людини, вони приходили до Ісуса. Ісус помагав їм. Алілуя! Але іноді ми більше дивимося на своє самозбереження, на страхи свої, на ті думки, які приходять, і лукавий їх приносить. Тоді який я друг Ісусу? Він мене назвав другом, а чи я є другом йому? І знаєте, інший ще момент хотів би подивитись. Благословенна людина, і не тільки людина, а й його друзі, Даниїл. Книга Даниїла. Коли він молився до Господа, не дивлячись ні на які обставини, стояв на колінах при відкритих вікнах, коли заборона була. А потім його друзі Седрах, Мешах і Авденаго. Коли всім сказали, як почуєте голос якоїсь труби, там сигнал, всі повинні попадати. І що? І вклонитись ідолу. Фігуру, статую поставив цар тридцять метрів висотою із золота відлиту, щоб йому, як божеству, вклонялись. А ці троє друзів, троє, вони сказали, ми не будемо вклонятись, ми вклоняємось нашому Господу, ми вірні йому.
Якщо ви уважно читали книгу про Наемана, такий був воєначальник, який вірив в Бога, але він служив в армії, був генералом царя, а цар поклонявся бісам, ідолам. І він якось сказав: Господи, не зарахуй за гріх, коли я повинен буду супроводжувати мого царя в його капище, де ідолам поклоняються. Я наче зобов'язаний це робити по службовим обов'язкам. І якщо я навіть там схилюсь, не зарахуй мені це. І інша ситуація, ці друзі. Вони ж могли один одному сказати, та давай трошки схилимось, ну, не наче. Ми ж все одно поклоняємось Господу нашому Всемогутньому, а тут трошки схилимось, бо казали, он в пічку кинуть. Що від нас толку буде, як нас вб'ють? Ніхто ж далі не зможе нести Слово Боже. Добрі аргументи? Добрі. Це я все прошу подивіться на, на себе самого. Чи ми не приводимо такі аргументи, коли є потреба послужити Господу? Є просто жити серед тих людей, які щодня з нами на роботі, там сусіди. І мені стидно навіть принести Біблію відкриту в церкву. То що говорити з сусідами, що на роботі? Чи всі знають на роботі, що ви щиро віруюча людина, що ви поклоняєтесь Господу Ісусу Христу? Це не я питаю вас, це просто такий маленький сьогодні екзамен, подяка. Ми сьогодні день подяки, ми дякуємо Богу. За що ти дякуєш? За що ти дякуєш Богу? За те, що живий, за те, що Він благословив тебе, за те, що ти сьогодні здоровий в міру сил, коли віруси бігають різні, за те, що ти ж в домі маєш де жити, маєш спати, маєш їсти, твої діти вдягнені, одягнені, ходять, вчаться, ростуть, забезпечать. Слава Богу! Але чи ти є той дійсно щирий друг Ісуса Христа? Пастор, ви не розумієте обставини мої. Невже більші обставини, ніж у Седраха, Месаха, Авденаго? Невже більше, ніж у тих хлопців трьох воїнів, які пішли, пробились боєм до тої керниці? Що не можна було води просто дати? Можна. Це ж глупо. Чого це йти кров проливати із-за того, щоб якісь трошки водички? Здоровий глузд нас говорить не те, не те. Але є інше. Це є відносини один з одним і з Богом. Аналіз свій. Алілуя. Каже, що ми повинні класти душі за друзів своїх, надійних друзів. Алілуя.
Підемо і переможемо. Йонафан. Знаєте, хто такий Йонафан? Син Саула, який написано, вони подружились з Давидом, і Йонафан у всьому помагав Давиду. Коли батько Саул з розуму сходив, кидався на Давида, коли бісами одержимий став, Йонафан помагав Давиду вийти з деяких ситуацій, бо він був друг його. Алілуя! У Даниїла з цими стаканами багато б розбіглись. Подивіться, Даниїла, третій розділ, двадцять четвертий вірш. Взагалі книга Даниїла – фантастична книга. Там настільки Бог відкриває якраз наші оці внутрішні, сховані наші, те, що ми не хочемо показувати. Ці елементи, коли тобі або в рів до левів, або можна відмазатись. Тоді Навуходоносор здивувався, коли він побачив піч розпалену. Чи ж не трьох зв'язаних мужів ми кинули всередину вогню? Ті відповіли і сказали: певно, так, царю. Він відповів: а чому я бачу чотирьох мужів і не зв'язаних, що ходять серед огню, і шкоди немає їм, а вигляд того четвертого подібний до Божого Сина. Тоді Навуходоносор наблизився до отвору челюсті палахотючої огненої печі і заговорив і сказав: Седрах, Месах і Авденаго, раби Бога Всевишнього, вийдіть і підійдіть. Вони вийшли з середини вогню. Хто четвертий був? Кажуть, що це Ісус був, хтось каже, ангел був. В принципі, Син людський називають Ісуса Христа і називали. Де двоє-троє зібрані, там я серед вас. Їх було троє в печі. З ними був Ісус. Чому? Вони вірні були. Вони перемогли. Ви, друзі мої, якщо ви перемагаєте що? Самого себе, свої страхи, своє лукавство. Скільки у вас друзів? Друзів. Скільки у вас друзів є? Знаєте, хтось сказав, що каже, людина, яка не має друзів, вона одинока, горда. Горді люди завжди одинокі. Він любить себе, свої думки, своє бачення, своє розуміння. Він одинокий. А Бог відкрив нам, що ти і я, ми такі самі. Точно такі самі грішники, точно такі спасенні люди. Ми точно такі, яких Бог вибрав, щоб іти і служити Йому. Амінь.
Про Давид, коли згрішив, до нього прийшов Натан пророк. Він не розмазав його за його гріхи, вбивства, блуд. Він розказав історію про овечку, а потім облічив його. Хтось каже, да, Натан не облічав Давида. Ні, він розказав історію про овечку, а потім сказав, це ти. Це ти, царю, отой злочинець. І Давид сказав, каюсь перед Господом, я тобі згрішив, Боже. Це роблять друзі. Хочете мати друзів? Розкрию маленькі секрети. Біблія каже, хочеш мати друзів, будь сам дружелюбний. Будь сам дружелюбний. Перша дія від тебе. Тебе ніхто не зобов'язаний любити. Правда? Але якщо ти любиш інших, що ти сієш, те й ти будеш жати. Що посієш, те й ти будеш жати. Будьте дружелюбні. Хтось сказав, мене ніхто нікуди не запрошує. Ти сам запроси когось кудись. Мені ніхто нічого не дарує. А ти комусь щось подарував? Ну, серйозно. Ніхто після служіння до мене не ходить, не підходить поздороватись. А ти з ким поздоровався, кого ти привітав? І ти перший роби це. Починай сіяти. І ти будеш жати. Ніхто ні одного комплімента не сказав. А я сьогодні прийшла з новою сумочкою, новою зачіскою, новим платтям. А кому ти сказала комплімент? Ну, все одне й те саме. Сієш, жнеш. Похвали когось. Не лукаво, не лицемірно. Ну, дійсно, людина потребує, щоб ти сказала їй за її добрі, е, прекрасні очі. Що сьогодні вона здорова і гарно виглядає. Я радий, що я тебе зустрів. Будьте щирі, і будуть до вас щиро. Алілуя. Филип'ян чотири чотири Господь говорить, радійте, завжди радійте. Чому мені радіти? Слухайте, мене Ісус називає своїм другом. І я хочу бути ним. Я стараюсь і кажу, Господи, дай мені мудрості, як мені бути Твоїм другом. Чи є хто хотів би так і помолитись зараз, щоб Господь відкрив його серце, щоб відкрив все оточення, що в голові робиться, і щоб Ісус провів його і вчив, як ставати його другом, як бути вірним другом кому? Тому, хто помер за тебе. Тому, хто відкрито всюди проголосив, я віддав життя за нього, щоб він не страждав, чи вона. Давайте піднімемось на молитву. Алілуя.